Важлива новина дня. Помер Юрій Шухевич, син Романа Шухевича в цілому. Вічна йому пам'ять та пошана за те, що він робив все своє життя стосовно захисту прав людей, українців та інших національностей. Велика заслуга Юрія Шухевича в тому, що він намагався у 2018 році, здається, так саме, мабуть, був 2018, поправте, якщо був неточний рік, коли він намагався повернути пенсійний стаж, який був у часи Януковича. Та ще до часів Януковича, до пенсійної реформи, коли чоловіки виходили в 60 років, а жінки в 55. Саме ця заслуга Юрія Шухевича недооцінена сьогодні українцями. Він хотів повернути те, що було колись. Але багато хто кажуть, кляті бандерівці. Подумайте над цим, коли кажете, що ви ненавидите Шухевича Юрія та Степана Бандеру, що він вам плохого, поганого зробив в цілому. Якщо він хотів вам, совкам і не совкам, повернути пенсію і пенсійний стаж, щоб ви виходили на роботу, на пенсію так звану, в 60 років, а жінки в 55. Так чому ви його не поважаєте досі? І про це багато хто мовчить. Маловідомий факт, але Порошенко, гнида ця, не дала зробити те, що хотів Шухевич, як одній з ініціатив. Також Шухевич планував відставку і імпічмент Порошенку. Мало хто про це знає. Але я вам про це розказую в цілому. Це теж, здається, був 2017-2018 рік. За злочини. Якось так, Петра Олексійовича. Підписуйся, тут кажуть правду. Вічна пам'ять Юрію Шухевичу, сину Романа Шухевича, який відсидів в концтаборах смерті більше ніж 40 років свого життя, свідомого життя в цілому. Слава героям!